Перша ракетка України Еліна Світоліна зіграє в півфіналі на турнірі тисячника у Мадриді проти представниці Білорусі, першої ракетки світу Аріни Сабаленка. Початок матчу о двадцять другій тридцять за київським часом. Наша тенісистка у своєму чвертьфіналі розгромила японську спортсменку. Для Світоліної це буде перший за чотири роки півфінал на рівні турнірів ві ті ей тисяча. А ще Світоліна здобула одинадцять поспіль перемог на ґрунті, не програвши жодного сету. Таким чином стала третьою тенісисткою в цьому столітті, яка має такий показник. Наскільки спорт нині доступний для кожного українця і як до спортивної активності планують залучати людей в регіонах? Про це і не тільки розпитаю міністра молоді та спорту України Матвій Бідний з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Матвію.
Доброго дня.
Пане Матвію, для багатьох людей, ну, спорт – це важливе, але те, що ми обіцяємо собі почати після свят, з понеділка. І от в попередніх ефірах ви казали, що спортом регулярно займається лише п'ятнадцять відсотків українців. От, власне, як зробити так, щоб українці почали більше часу приділяти собі, своєму здоров'ю, здоровому способу життя?
Ну так, дійсно, ми дуже часто відкладаємо на завтра те, що варто вже було б почати сьогодні. І я завжди кажу, що найважче – це почати. Та й виникає питання, зокрема, де займатися, скільки це коштуватиме. І ми, власне, зараз і працюємо над тим, щоб спорт став доступним кожному, незалежно від віку, рівня фізичної підготовки, фінансових можливостей. Ще до початку повномасштабного вторгнення президент України ініціював проєкт «Активні парки. Локації здорової України», який працює вже чотири роки. Лише за цей період ми разом з держустановою «Спорт для всіх» провели десятки тисяч масових фізкультурно-оздоровчих заходів, в яких взяли участь більше трьох мільйонів українців. Ви собі тільки уявіть, це майже десята частина населення нашої країни. Зараз по всій країні в громадах працюють майже шістсот координаторів, які організують активності просто в парках, на площах, в торгових центрах. Я переконаний, що кожен міг побачити їх. Є бігові клуби, клуби скандинавської ходьби, воркаут, танцювальні заняття. Все це абсолютно безкоштовно і не потрібно жодного спеціального обладнання чи особливої фізичної підготовки. Ми спеціально створили мобільний застосунок «Активні парки», де можна знайти локацію, тренування, навіть компанію для занять спортом. Наша мета, щоб спорт став такою ж нормою, як просто зранку почистити зуби, просто вийти з дому і рухатись на свіжому повітрі.
Пане Матвію, а що пропонує держава для дітей? Адже для батьків важливо, аби, приміром, там, після школи їхні діти могли безпечно і безкоштовно займатися спортом.
Знаєте, я сам батько, і питання дитячої безпеки для мене особисте. І для держави сьогодні, власне, створити, потрібно створити такі умови, щоб батьки могли спокійно відпустити дитину на тренування і не хвилюватися за їхню безпеку. Але для дітей, як ми знаємо, важливо не тільки тренуватися, але й змагатися, знайомитися з однолітками, проводити час разом. Саме для цього за ініціативи президента ми розпочали проект «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги. Це величезна спортивна платформа, яка об'єднує дітей зі всієї країни у здоровому, безпечному середовищі. Минулого року вже триста тисяч школярів грали в баскетбол, волейбол, футзал, займалися спортивним орієнтуванням і черлідінгом. Цьогоріч ми залучили вже близько більше сімсот тисяч дітей, а кількість видів спорту, видів спорту ми збільшили до е, семи. Ми ще додали гандбол і регбі п'ять. Також ми запустили вже шкільні ліги з легкої атлетики та шахів, але поки без всеукраїнського етапу. Але ж ми хочемо, щоб спорт для дітей був цікавим, головне безпечним і доступним прямо біля дому.
Ветерани, наші українські воїни, також потребують особливої уваги і підтримки. Яку роль грає спорт в адаптації ветеранів після їхнього повернення з фронту?
Для ветеранів спорт сьогодні – це не просто про фізичну активність, це фактично спосіб повернутися до повноцінного життя після війни. Ми вже відкрили по всій Україні понад сто двадцять адаптивних клубів у рамках проєкту «Активні парки нестримні». До кінця року ми плануємо збільшити їх кількість до двохсот. Це ті місця, де ветерани безкоштовно займаються фізичною культурою, відновлюються через заняття спортом. Але найголовніше, вони отримують психологічну підтримку і повертаються в суспільство та відчувають себе потрібними. Також ми запустили спеціальну спортивну, спеціальну освітню програму, де вже підготували понад сто тренерів, які працюють з ветеранами та людьми з інвалідністю. Вони не просто допомагають їм повернути фізичну форму, але й знають, як підтримати ментально. І це дуже важливо, що до координування цих клубів ми залучили самих ветеранів, і їхній досвід, розуміння ситуації допомагають іншим ветеранам швидше адаптуватися. Ми розуміємо сьогодні, що маємо забезпечити наших ветеранів особливою шаною, піклуванням, можливістю реалізувати себе після війни. Це наше спільне завдання, завдання для нашої держави і нашого суспільства.
Багато ветеранів повертаються з інвалідністю. От, власне, хотіла ще вас запитати про те, яку програму, які програми, як держава підтримує людей з інвалідністю, які хочуть і можуть займатися спортом.
Безбар'єрність взагалі – це один з наших взагалі основних пріоритетів сьогодні. От минулого року ми відкрили басейн в Західному реабілітаційно-спортивному центрі. І він є унікальним за рівнем доступності в Україні і Європі взагалі. І там можуть тренуватись люди з будь-якими, особливо з будь-якими е, з будь-якою інвалідністю. І ми також активно розвиваємо мережу адаптивних клубів. Разом із відповідальним бізнесом сьогодні вже кілька провідних компаній України доєднуються до нас. Ми проводимо грантові конкурси для місцевих громад на їх облаштування таких клубів. Як я вже зазначав, більше ста двадцяти адаптивних клубів вже сьогодні працюють. До кінця двадцять п'ятого року плануємо, їх буде близько біля двохсот. І ще дуже важливий момент. Ми сьогодні працюємо з усіма спортивними федераціями, і адаптивний спорт інтегрується в правила звичайних спортивних змагань. Мені <clears throat> приємно відзначити, що вже понад тридцять п'ять спортивних федерацій вони започаткували спеціальні адаптивні дисципліни для людей з інвалідністю. А це значить, що під час проведення заходів, під час проведення тренувань жодних бар'єрів між людьми не буде в цих видах спорту, принаймні. Війна, ми маємо розуміти, що війна коли закінчиться, ми маємо бути готові забезпечити людей безбар'єрною спортивною інфраструктурою. І я саме про локальні спортивні е, споруди, е, це урбан-парки, майданчики, баскетбольні майданчики, а не просто про великі палаци спорту чи льодові арени. Ми маємо зробити так, щоб <clears throat> можна було займатися спортом одразу біля, е, одразу біля дому. Близько, безкоштовно, безбар'єрно.
Пане Матвію, я вам дякую, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і за цю розмову, і за вашу роботу. Це був Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України. Дякую вам.
Дякую.